Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте листопада, і в даному відео хочу показати самий такий простий, надійний спосіб збереження живців винограду, щоб потім навесні робити саджанці з них. Раніше я виноград зберігав в холодильнику, обмотував плівкою, пісок ставив в підвалі. Вони деякі пріли, підсушувалися. Ну, це такий метод не самий простий і такий трошки хлопотний. А от вже другий рік користуюся другим методом, мені сподобався. Взагалі от зробив і забув. Потім десь, ну, в десятих числах березня я не поспішаю, викопую, вимачую і роблю саджанці. Черенки в чудовому стані. Ось, і саме головне, ну, не треба місце, щоб в холодильнику займати чи в підвалі, там, щоб вони слідкувати не висохли, не підсохли, не виприли. Зараз покажу. Значить, тут я от, тут у мене часник посаджений, фундук плантація. Я вирішив таку ямку зробити на довжину моїх живців. Саме головне, щоб, ну, живці не короткі були, вони тоді, ну, дуже швидко підсохають і погано зберігаються. Десь так метр довжиною, ну, півтора теж чудово. Живці, значить, визріли, ось лоза визріла, дуже хорошо. Ну, такі сорти, що, ну, тут важко їм не визріти. Якщо, наприклад, лоза не визріє, то як, що не робіть, як укривайте, не укривайте, яка зима не буде, плюсова, мінусова, вони все рівно у вас пропадуть, випріють. Або бруньки, або сама лоза почне пріти. Так, я їх добу вимачував, ставив воду отак, десь вони у мене стояли. Так як тут е, трошки е, вологи не вистачає, ось, і вони трошки, щоб підпиталися вологою, то вони краще зимують. Значить, в яму я насипав піску вологу, потім е, живці обов'язково повинні бути підписані ось бірочкою. Тут у мене Юпітер, Лівія, Полуничний, Аватар, ось і сорт ананасний. Мені дуже подобається він, він, ну, взагалі безпроблемний, дуже смачний такий ананасовий смак, неукривний, ну, дуже мені. І, ну, це любимий сорт моєї рідні, а мені дуже подобається Юпітер. Так, значить, прив'язую ось такою Мотузкою твердою, щоб потім можна було викопати. Отак ложу на дно, на, на вологий пісок. І зараз буду теж піском прикидати. Так ось прикидав піску, трошки піску не хватило. У мене з піском проблема, його небагато. Ну, так досить буде. Головне, щоб була навколо живців волога, вологий ґрунт. Пісок це буде чи земля, ну бажано пісок, він непогано зберігає вологу. І зараз іще, так як земля трошки суховата, дощів не було. От там за три місяці, за чотири місяці десь з липня, там, ну, такі два-три дощі більш-менш нормальних. І зараз трошки пролємо наш пісок. Так, ось я пролив. Боятися, що може щось багато вологи випри, випрісти, не потрібно. Так як я вже сказав, якщо визріли наші, наша лоза, то там все буде чудово. Так, і зараз землею буду прикидати. Ну, ось прикидав землею. Значить, тут такий контрольний кілочок, щоб я весною бачив, не забувся, що тут виноград. Бо весною взагалі дуже багато роботи, краще, ну, всю роботу не відкладати на весну, а зробити її восени. От листопад місяць найкращий місяць, щоб прибратися на городі, в саду. Я вже трошки обрізкою займаюся від дерев, щоб потім менше роботи було. Як я вже сказав, в березні місяці, десь в десятих числах, я прийду, викопаю, обріжу зрізи, вимочу, там дві доби десь, і буду укорінювати. Відео по цьогорічному укоріненню, яке в мене було, я от змонтую, обов'язково виложу. Там довге відео від початку аж до кінця, до вегетації саджанця і аж до укриття його, яке робив.